Я вважаю, що можемо сказати, престиж прокурора піднявся. Чому це сталося? Є головна причина, бо прокурор є дійсно, стає все більше самостійною фігурою у кримінальному процесі. І сьогодні це стало абсолютно очевидним, що прокурор саме від його об'єктивності, його фахових знань залежить набагато більше, ніж від команд згори чи збоку. І це, звичайно, люди, які хочуть втілювати свої амбіції через закон і справедливість, хочуть бути саме таким самостійним принциповим працівником. Звичайно, є і більш приземлені причини, як, наприклад, достатньо серйозний ріст заробітної плати. Також, мені здається, важливою мотивацією того, що до нас ідуть люди з-поза системи, є те, що прокуратура стала достатньо ефективною. Попри весь скепсис у суспільстві на рахунок відсутності результатів боротьби з корупцією, ті, з ким вдається спілкуватися, хто хоче чути, може почути. Лише за мою каденцію всі правоохоронні органи, Генеральна прокуратура, Національна поліція, фіскали, Служба безпеки, а тепер уже і Д Б Р, змогли повернути до держави близько ста дванадцяти мільярдів коштів та нерухомості. Для порівняння, Національне антикорупційне бюро сто двадцять шість мільйонів. Ми змогли в рамках нашої підслідності категорії Б притягнути до відповідальності дві тисячі вісімсот сімдесят шість корупціонерів з вироками. Для порівняння, в НАБУ категорія А нуль. Це приблизно співставний час, три роки, там і там. Тому я наполягаю на тому, що сьогодні органи прокуратури з колегами з правоохоронних органів роблять усе можливе, часто навіть неможливе, для того, щоб суспільство отримало відповідь на запит протидії корупції. І, звичайно, ще більш важкі речі чекають вас у протидії загальнокримінальній злочинності. Вбивства, грабежі, розбої, крадіжки, торгівля людьми – всі речі, про які так гостро також реагують люди прості на землі. По телевізору їх турбує корупція, а в житті їх турбує саме те, чим будете займатися ви, пані і панове, місцеві прокурори. Ви ключова ланка всієї системи законності і справедливості в нашій країні. Тому хочу вам побажати найголовнішого – подяк від людей за вашу позицію і ваші результати. Для мене особисто, наприклад, це одна з головних мотивацій в житті. Також хочу побажати, щоб ви самі відчували свою правоту, свою перемогу навіть тоді, коли люди не дякують. Так часто буває.
Хочу також побажати, щоб ваші сім'ї, ваші діти гордилися тим шляхом, який ви обрали. Ну і зрештою хочу побажати всім нам спільних перемог, яких так потребує наша країна. Слава Україні!
Постійна дисциплінарна комісія прокурорів Національної академії прокуратури за вагомої підтримки Генеральної прокуратури України зробила все, щоб ви були настоящими прокурорами, новими прокурорами, прокурорами європейського зразка. Тепер ми всі разом чекаємо від вас сумлінної праці, відданості в роботі, а саме головне – чесності на благо наших громадян та держави.
Випускники курсу спеціальної підготовки, майбутні прокурори, вже мають достатній життєвий досвід, стаж роботи в галузі права, а отримані протягом року фахові звання, знання і навички професійної діяльності зіграють ключову роль для відповідального виконання службових обов'язків та функцій прокуратури. Високий професіоналізм прокурора повинен нерозривно пов'язаний бути із його високими моральними якостями, патріотизмом і порядністю.
You have an honored profession. We respect that. We respect the diligence that you are exhibiting, and we wish you all the best and congratulate you on every success.
Ми поважаємо вашу роботу, ту роботу, яку ви виконуєте, що ви виконуєте її з честю та дуже ефективно, і бажаємо всіляких успіхів у майбутньому.
I do congratulate each and every one of you on the achievement that you are recognizing today.
І я І сьогодні я хочу привітати з вами завершенням цього важливого курсу та отриманням свідоцтва.
From everything I have seen in your country, you have an outstanding prosecution service.
І те, що я побачив в Україні, я вважаю, що а, прокуратура та фахівці в Україні а, на дуже високому рівні.
This is a highly significant day in all your lives,
І це є дуже а, важливим для а, всієї країни.
and I hope that it represents the beginning of wonderful careers for all of you.
І я вважаю, що це допоможе а, майбутньому вам у вашому професійному житті.
Дзюба Тетяна Євгенівна. Трач Роман Ігорович. Шановні колеги, тепер вже всі офіційно із свідоцтвами. Дозвольте іще раз вас поздоровити з таким сьогодні щасливим днем. Але з іншого боку сказати, що буквально з наступних днів у вас починається тяжке життя.
Їм можна пишатися, можна багато чого зробити для країни і для людей, але воно буде непростим. Я би хотів, щоб ви завжди пам'ятали одну фразу, яка мені дуже запала в серце при спілкуванні із моїм радником, федеральним прокурором Америки Богданом Вітвіцьким, він тут, по-моєму, виступав. Якось він розповів мені свою мотивацію. Він каже, для мене найбільшою мотивацією працювати в прокуратурі, хоча зарплата в прокуратурі у нього була втричі менша, ніж коли він пішов в приватну адвокатську фірму, каже, найбільшою мотивацією було те, що під час початку будь-якого процесу оголошували: Богдан Вітвіцький представляє Сполучені Штати Америки. От кожен з вас на своєму робочому місці і в судовому процесі кожен день буде представляти Україну. Всю сорокап'ятимільйонну складну, важку, але велику націю. Я дуже хочу вам побажати, щоб ви саме це пам'ятали в найкритичніші моменти своєї майбутньої, важкої, але так потрібної суспільству роботи. Нехай вам щастить.
Ми, нещодавні слухачі, назавжди збережемо хвилюючі моменти із власного життя. З впевненістю хочеться завірити, що ми будемо здійснювати наші службові обов'язки чесно, сумлінно, компетентно. Від імені всіх слухачів Національної академії прокуратури України висловлюємо глибоку повагу і вдячність.